Вітаю, кіномани! Рад бачити вас знову на каналі. Осінь підготувала для нас безліч кінокартин, ну а я постарався відібрати з них самі кращі, тому раджу вмощуватись зручніш, будемо починати. Одна битва за іншою. Картина від режисера Пола Андерсона, у головних ролях Леонардо Ді Капріо, Бенісіо Дель Торо, Шон Пенн та Реджина Голл. Фільм розповідає нам історію колись запеклого революціонера, котрий в минулому з друзями проводив свої справи. Але пройшов час, та наш герой змінив ритм життя на більш поміркований та спокійний, ніж революційні пригоди. Проте після довгих років мовчання на горизонті з'являється його запеклий ворог, який не забуває, що було в минулому. Щоб шантажувати Боба, у нього викрадають доньку та погрожують її життю. Тепер Бобу доведеться згадати усі свої професійні навички задля порятунку родинки, а також здолати свого ворога та минуле життя, яке так несподівано перекинулося і показало свою зворотню сторону медалі. Стив. У центрі сюжету події розгортаються навколо директора школи Стіва та процесу виховання учнів школи складних підлітків. Школа переживає нелегкі часи свого існування. Стів прикладає надважкі зусилля, щоб зберегти школу та отримати таке необхідне фінансування. Директор знаходиться на межі свого психологічного та ментального здоров'я, до того ж він опікується складним підлітком. Стів намагається допомогти учневі віднайти себе та зберегти свою людяність. До всього цього усі скелети школи виходять назовні після появи знімальної групи, яка так невчасно завітала до закладу. З усім цим доводиться впоратись Стіву, довівши навколишнім та передусім самому собі, що він недарма займає такий відповідальний і також дуже складний пост. Картина показує глядачу, з чим доводиться боротись людям по життю, які несуть відповідальність за інших у суспільстві. Спіймати на гарячому. Картина від режисера Даріана Аронофскі розповідає нам історію Хенка. Вигорілий колишній бейсболіст, який змушений був полишити всі свої великі мрії позаду через те, що мав схильність до міцного алкоголю, котра швидко зруйнувала все успішне майбутнє спортсмена. Отже, відмовившись від своїх великих мрій, колись блискучий та перспективний гравець продовжує вести абсолютно сіре, безтурботне життя, маючи дівчину та звичайну роботу барменом в місцевому закладі.
Але несподівано життя чоловіка перевертається із ніг на голову після того, як він отримує абсолютно звичайне прохання від свого товариша. Останній просить сусіда тимчасово приглянути за його домашнім котом. Це не являється для його головного героя ніякою проблемою, тому він приймає пропозицію, щоб трохи доглянути за тваринкою, поки власник буде відсутній. Проте Хенк навіть не здогадується, що таке просте рішення може достатньо швидко перетворити його звичне та безтурботне буття на реальний кошмар. Крижаний драйв. Екшн-бойовик від режисера Штефана Рузовіцькі, в ролях Джоель Кіннеман, Сара Джейд Майерс, Девон Ніксон та інші. Картина розповідає нам про таємничого странця, який, бродячи озером, випадково знаходить літак, повністю набитий грошима. Якось його перевіряє новенький єгер Аня та знаходить при ньому валізу з грошима. Проте на цьому смертельні пригоди, які чекають на наших героїв, тільки розпочинаються. В чемодані було закріплено маячок, та про появу грошей на горизонті дізнається банда небезпечних головорізів, здатних на все заради того, щоб повернути награбовану здобич. На життя Харлана та Ані починається полювання, їм доведеться зіткнутися із злочинцями віч-на-віч та зазирнути в обличчя смерті. Картина до перегляду кіноманам, які хочуть побачити екшн-сцени перестрілок, бійок, переслідувань та холоднокровних подій цього бойовика на вечір. Код три. Картина від режисера Крістофера Ліон. У головних ролях Рейн Вілсон, Ліл Рел Говері, Аймі Каррера. Головний герой Ренді, досвідчений і професійний парамедик у складі карети швидкої допомоги. Йому допомагають колеги, водій Майк та стажерка Джесіка. Ренді дуже давно працює парамедиком, він багато бачив на цій роботі і тому він переживає кризу та професійне вигоряння. Мріє звільнитися з роботи та не бачити постійні смерті та людські негаразди. Сюжет розповідає нам, як Ренді разом із колегами від виклику до виклику професійно робить свою роботу, рятуючи людей, іноді це не видається, адже це життя. Одного разу він отримує позитивний результат на роботу, його запрошують на вакансію. Не тямлячи себе від щастя, Ренді залишається відробити останню зміну, а саме двадцять чотири години, щоб позбутися набридлої роботи. Та чи вдасться нашому герою перегорнути цю сторінку свого життя та пристосуватися у новому середовищі?
Фільм розповідає нам про роботу парамедиків, адже вони першими приймають виклик та ведуть боротьбу за життя людей в кареті швидкої допомоги, перш ніж передати пацієнта до рук лікарів лікарні. Історія про професіоналізм, людяність та про те, що найвища цінність існування – це людське життя. Фантастична четвірка. Перші кроки. Картина режисера Мета Шекмана, у головній ролі Педро Паскаль, Ванесса Кірбі, Джозеф Квін, Джулія Гарнер та інші. Довгоочікуване повернення на великі екрани найвідоміших супергероїв. Цього разу історія відбувається в часи тисяча дев'ятсот шістдесятих років на тлі ретро-футуристичного світу. Команда відомих героїв мимоволі зіштовхнулася із найбільш складним випробуванням в своєму житті. Абсолютно випадково стали заручниками ситуації, коли всі вони опинились перед лицем непередбачуваних перешкод, які несподівано виникли на їхньому шляху. В той же час головні герої повинні захищати рідну планету від ненажерливого космічного бога, який ніколи не покидав своїх злісних намірів знищити всю планету та зруйнувати абсолютно все, все живе на Землі. Закляття чотири. Останній обряд. Щаслива та успішна родина переїздить до свого нового помешкання, справжнього будинку своєї мрії. Вони навіть і подумати не могли, що дуже швидко їхня спокійна буденність перетвориться на реальний кошмар. Тільки-но переступивши поріг нового дому, нові мешканці почали помічати досить дивні та незрозумілі речі, які повсякчас відбувалися в стінах будинку. Але із часом стало зрозуміло, що дім починає проявляти ознаки демонічної присутності. Родина звертається до Еда та Лорейн за допомогою, проте цього разу навіть вони, котрі вже давно звикли до страшних подій, з якими постійно мають справу, опиняються в надзвичайно страшній небезпеці, намагаючись допомогти. Картина до перегляду кіноманам, які люблять полоскотати собі нерви паранормальними явищами та демонами з потойбіччя. Свайпнути. Вітні Вульф – нещодавна випускниця коледжу, котра мріє нарешті досягнути великого визнання у технологічній сфері, в якій давно домінують чоловіки. Завдяки своїй завзятості, терпінню та шаленій винахідливості вона готується зробити справжній прорив у цій галузі, познайомивши світ із надзвичайним додатком для знайомств. Вона збирається запустити платформу для онлайн-знайомств, поки що не здогадуючись про те, які наслідки це матиме для її життя в зовсім недалекому майбутньому. Одержима шаленим бажанням нарешті реалізувати всі свої задуми, Вітні рішуче береться до справи. Картина про те, з якими труднощами доведеться стикатися амбітним винахідникам, щоб вигризти собі місце під сонцем та довести, що вони мають взяти своє від життя.
Ще одна шалена п'ятниця. Фільм від режисерки Ніші Ганатра. У головних ролях Джеймі Лі Кертіс, Ліндсі Лохан, Джулія Баттерс, Софія Гемонс. Чудова сімейна комедія, яка розповідає глядачеві про героїв, які минулого разу вже пройшли своє випробування. Тес та Анна розуміють, що зрештою можна зайти в одне й те саме озеро двічі. Героям знову випадає черговий іспит на їхню долю, який вони зрештою просто зобов'язані пройти з гідністю, довести усім та всесвіту, що вони заслуговують на своє особисте щастя та гармонію у своїх родинах. Жінки впевнено долають усі випробування в процесі злиття двох сімей та в черговий раз доводять, що в їхньому житті немає таких подій, через які б вони не пройшли з гідністю. Фільм однозначно сподобається поціновувачам акторської гри Джеймі Лі Кертіс та Ліндсі Лохан, а також фанатам стрічок, в яких є переселення персонажів в інші тіла. Балада про дрібного гравця. Заключна картина у нас на огляді фільм від режисера Едварда Бергера, у головних ролях Колін Фаррелл та Чен Фала. Розповідь йтиме про лорда Дойла, гравця в азартні ігри, який з кожною грою сподівається, що сьогодні йому пощастить та він виграє великий куш. До всього цього на горизонті з'являється детектив, котрий рішуче настроєний вибити з його борги, в противному разі Дойла чекає в'язниця. Проте, несподівано в житті Дойла з'являється жінка. Поява прекрасної незнайомки може докорінно змінити долю чоловіка. Історія розповідає нам про буденність людей, які залежні від будь-яких форм азартних ігор, та йдеться про страхи та проблеми по життю, з якими приходиться стикатись таким людям. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. До наступних зустрічей, друзі!